Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих і Бог над усім. Нам потрібно розуміти, що земля запрограмована на благословення і на прокляття, дати врожай, не дати врожай. І взагалі камінь впаде на голову чи не впаде. Бог говорив єврейському народові: якщо ви не шануватимете Слово Боже, закони, прийде поразка, тому що сама земля вас скине з себе. І Бог каже, за злочин буде покарання. Якщо навіть тебе не наздожене тут покарання, тією мірою, як Бог визначив, воно наздожене тебе ще у вічності. Тому є пекло та рай. Просто навіть подивіться на переповнені в'язниці і скільки лих на землі, і подивіться на ставлення до Бога, Його завіту, Його слова. І подумайте самі, є тоді благословення, є тоді прокляття чи ні. Слово Боже каже так. Так говорить Господь, проклята людина, яка надіється на людину і тіло робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа. Вона буде як верес у пустелі, і не побачить, коли прийде добре, і оселиться в спекотних місцях у степу, на землі неплідній, незаселеній. Благословенна людина, яка покладається на Господа, і надія якої Господь. Амінь.